Є щось біле, є! Щось є. Такий спірний сигнальчик, як викопав, і дивіться, що я бачу. Є! Є! Бачите? Дивимося разом, що ми зацепили. Бачите, ніби щось кругленьке, ніби щось є. Аустіна, срочно на вигладку. Ми їдемо в святе місце сьогодні. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN U A. Сьогодні будемо працювати на полі. Сонечко пригріло, можна і походити. Будемо працювати сьогодні в два прибора. Я minelab equinox дев'ятсот та Андрій minelab equinox шістсот. Так що побажайте нам удачі, а ми погнали! двадцять двадцять один такий сигнальчик. Витягнув. Так, візуально вроді не видно. А він є тут. І це у нас якась проволока алюмінієва. Хоча, ні, це не алюмінієва проволока. Це в нас срібло. Прикиньте, це в нас срібло. Голка срібна. Да, дивіться, голка срібна. Хорош. шістдесят такий сигнальчик, але в чорний ще трохи підкидує. Так. Може бути якийсь цвяшок, а може ні. Отвар дуже високий. Щось у мене вже закрадаються погані всі думки. Ні, щось біле є. Щось є. Опа, не знаю, чи динарик, но, но монета. Срібло, але не динарик. Йолки-палки, дивіться. І що це за срібло?
десять копочок, ні, п'ятнадцять, да?
Так. Кислотою трошки помити. Так, не видно. Я вдома помию, почищу і покажу. Так, хороший сигнальчик. Так, витягнули. Візуально не видно. Так, щось бронзове. Що це у нас таке? Який шматок бронзи. Напевно, нічого цікавого. Але факт бронзи вже добре. Забрали. Так, був у мене сигнальчик і щось випадає. А що це таке в нас? Пінцет? Чи це мені здається? Можливо, був якийсь пінцетик, бачите? Форма пінцета. п'ятнадцять шістнадцять. Верховий десь сигнальчик. Якась проволока торчить, да? А ні, це у нас спинка. Спинка фібулки. Така та. Маленька, красива спинка. шістдесят сім. Сигнальчик такий багато обіцяючий. Так, візуально не бачу. Є! Є! Бачите? Ха-ха-ха! Дивіться. І що тут у нас? Отак от, дивіться, срібний. Срібний. Але не буду терти. Хто понімає, той понімає, що це за динарик. А ну приближаю. Так, приблизив, дивіться який. сто відсотків срібло, але я не знаю, хто це і що це. Хто знає, підказуйте. Мисливець на Цезарів, твій вихід. Дивіться, які шматки кераміки валяються. А? І ними тут встелено. Гарне таке донишко від глека такого. шістдесят три, чіткий такий сигнальчик, аби щоб не кришечка. Ах. Так, щось він мене вже дуже бентежить.
Так, і де ти? Десь тут. Не, це не динарик, це ключик. Ключик. Отакий. Забрали. Андрій засік гарну фібулку, зараз нам покаже яку. Що, дуже гарна? Що, прясло чи що?
Диви.
Ти в прямому ефірчику прясло знайшов. Поломане.
Шкода.
Буває.
<laughs>
І таке. Опа, ціленька.
Ну, ще трошки блистить.
Арбалетка. А, то воно може срібне. Ні, не срібне, не срібне.
Ну таке, ну воно щось блистить, но непонятно, ось дивись.
Ну. Гарно, гарно. Це, мабуть, бронза блистить. Чи ні?
Ну блистить.
Ну, гарно.
Так, ну б'є, потім помиємо. Воно навряд ли то срібно, але щось посріблене.
Ну, якщо срібна, покажемо.
Ні, не срібно, вона била так, як бронза.
Дивіться, яка гарна тінь. А що в тіні? Бачите? Зразу ж біля Андрієвого. Опа.
Ну що, таке класне, як у мене, да?
Прясельце.
Чи ні?
Ага. Класне, класне. Я їх люблю.
У мене таке з рівними углами було.
Клас. Забираємо. Так, мали наступний сигнальчик і з нього витягнули ось таку ту спинку. Здається, в мене вже третя на рахунку за сьогодні. Але боюсь, не затримуємося на цьому полі надовго, так як вскривають вологою, зразу ж садять. Ну нічого, ще трошки походимо, ще є час. Погнали. Так, був сигнальчик і дивіться, що я розгріб. Бачите? Це, мені здається, шматочок динаричка. Та лімесного, зламаного, на жаль. Ну, нічого, але ж сам факт динарика, це вже ж добре, монета така колись була. От так от. На жаль, але нічого. Так, друзі, був у мене сигнальчик, я витягнув. І я не розумію, що це. Дивіться. Що воно таке? Бачите, якась така цікава штучка.
Не розумію. Ну, здається, як бронза якась. Можливо, хто знає, підказуйте. Так, дивіться. п'ятнадцять. І щось я викопав. Може бути динарик чи ні? Ні, це у нас десять копійок радянських. Добре, що хоч ранніх. Але монетка. Я вже думав, якийсь динарик. Ну, не повезло. Ладно. Монетка, забрали. Так, друзі, дивіться. Такий спірний сигнальчик. Як викопав. І дивіться, що я бачу. Опа. І що це в нас таке? Якась підвіска. І вона срібна. Вау! Крутяк! Оце, оце знахідка. Це вже щось прикольне. Щось срібне. Клас. Клас, клас, клас. Я ще таких амулетиків не зустрічав. Бачите, яке вушко в нього. Хорош, хорош. Подобайка мені. Випав мені кругляш, аж серце зайохкало, але виявився це гудзик від кальсонів. Отак от. Ну нічого, шукаємо далі. Так, зве нас Андрій. Що там у нього? Опа, опа, опа.
Це щось непонятне.
Динарік чи не динарік?
Не знаю, треба чистити.
Да, це динарік.
Та диви, який він якийсь.
Да, це динарік, але
Яйце якесь. Бронза.
ну все одно, як не як факт.
Щось непонятне, треба чистити, в мило кидати.
Ну, на, вітаю. Так, щось засік я, дивіться. Опа. І що це у нас таке? Ніби як лунничка. Правда? Срібна. Срібна лунничка якась. Або пряжечка. Ну, схоже більше всього, що це лунничка була. Клас. Але де ж зацеп? Не знаю. Ну, така знахідка. Отак от. Трактористи стали на обід, і в нас з'явилась можливість трошки ще покопати на цьому місці. сорок дев'ять, шістдесят такий сигнальчик. О, п'ятдесят п'ятдесят три тепер чіткий став. Можливо, якийсь осколок, бо я їх вже сьогодні багато викопав.
Да, нічого цікавого. А ні. Це у нас, друзі, срібло. Здається. Це у нас срібельце. Дивіться, як блистить на сонці. Срібельце, і це тому воно так било. Ну, хорош, забираємо.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Так, щось зацепили. Дивимося разом, що ми зацепили. Бачите, ніби щось кругленьке, ніби щось є. Хе-хе.
<laughs> Динарик.
Другий, другий, другий. Опа, фокусуйся, є. Оце якесь щось незвичайне. Тер, терти не буду.
Дай протру.
Я помию, я покажу його. Ну, це вже другий, точніше два з половиною в мене, один в Андрія. І так, чорнобілі думки. Є думка, чого мені так сьогодні фартить. Бо в мене завтра день народження. Дід Хабар хоче, видно, потрапити на нього. Так, ось ямка і ось якась жовта монетка вискочила. Дивимося разом, що це таке у нас. Це у нас рання радянщина, сорок шостий рік. До кількості монет забрали. Опа! Випав мені такий гвіздок. Гарненький, люблю такі знахідки. Естетика така по залізу. І так, результат сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка моя. Що тут в мене є? Є ранні совєти, є пізні совєти, є дві, три спинки фібули, потім є срібна якась голочка, цвях, пінцет, якась незрозуміла штука, потім шматок срібла, луночка срібна, потім якась підвіска також срібна, частина лімесного динарика, потім якась срібна монетка, не знаємо яку, ще почистим, подивимося. І два динарика. Два динарика. Так, це моя хабарничка. Далі хабарничка Андрія. Що в нього? Є два совєта, три совєта, дуже багато металопластики, фібулки, спинки фібулок. Отаке там. А із цікавого, що в нього є? Пряжка є, є Фібула ціла, потім є амулет зігнутий, шкода, але амулет. Потім є шматок срібла. І за, ти, за чим ми приїхали, динарик. Але трошки він в плачевному стані, бронзовий, але сам факт динарика вже приємно. Такий то результат нашого сьогоднішнього виходу.